Здорово, еліта! Ви на каналі AllaboutG_UA і це справжні ігрові новини з ноткою русогнобії. Для тих, хто вперше завітав на цей канал, у нас тут все по класиці. Весело, швиденько розповідаємо ігрові новини та гнобимо русню. Тож не смію вас більше затримувати, займайте місця позручніше, русня у нас, як завжди, на бутилочці, а ми починаємо.
Доброго вечора, ми з України.
Naughty Dog повністю закінчили з Uncharted, але The Last of Us ще відкрите питання. У розмові з BuzzFeed Ніл Даркман пояснив, що студія більше не торкнеться історії Нейтана Дрейка. Особисто мені дуже шкода, тому що Uncharted — це одна з найулюбленіших моїх ігрових серій. Я прям обожнюю цю гру, четверту частину взагалі я заграв до дир, і дуже прикро, що продовження не буде. Але ніколи не кажи ніколи. <laughs> Підуть спочатку ремейки, потім ремастери, потім хуястери, ну а потім щось ще і по-любому якусь нову частину да випустять. Ну а поки що у Uncharted 4, вважає дизайнер, команда попрощалася із серією і настав час рухатися далі. Незважаючи на багатозначне закінчення The Last of Us Part 2, Даркман все ще роздумує над потенційною Part 3, якщо в нього та його колег вийде написати переконливу історію на рівні оригінальної дилогії, триквел буде, якщо ж ні, то закінчиться на другій частині. Нагадаю, що поки у Naughty Dog у планах реліз мультиплеєрного спін-оффа «Один із нас». Студія неохоче ділиться новинами про проект. З чуток це буде гра-сервіс. Перші новини по грі ми, можливо, отримаємо цього березня. Ну а до того часу можна подивитися серіал за мотивами гри. Або краще подивитися новий звіт Генштабу України з новою статистикою дохлої русні. Ніколи такого не було, і ось знову. PC Port Forspoken – це ще одне пробите дно Square Enix. Гра, окрім того, що не відповідає своїм вимогам, так ще й працює гірше за Callisto Protocol. Казалось би, яка ще гра може працювати гірше на ПК, ніж Callisto Protocol? А, ні! Batman Arkham Knight. Помните таку гру? О, там були проблеми. Для прикладу, щоб отримати графіку плюс-мінус 2015 року, вам потрібно буде як мінімум RTX 3070. І це все одно не гарантує вам всякі мікрофрізи та баги. Загальний прийом гри поза межами проблем з технічної сторони явно змішаний. Серед оглядів є й позитивні реакції. Чи ні? Пильні користувачі помітили, що похвальні відгуки у трейлері Forspoken були вирвані з контексту, а у руських ваньок були вирвані кінцівки з їхнього нікчемного тіла. На протязі всього відео можна побачити слова на кшталт Amazing, beautiful, it's a revolution, Johnny. Але коли відкриваєш сам огляд, з'ясовується, що автори взяли слова із речень, в яких гру іронічно срали, або позитивно виділяли лише одну сторону. Можливо, навіть ці огляди робились по методичкам руснявих пропагандонів, Бо ця гра отрицательно привлекательна і прогресивно негативна. І ще один обсірон від Square Enix. Команда, відповідальна за Marvel's Месники, підтвердила, що 30 вересня 2023 року люба підтримка гри буде зупинена. Розробники повідомили, що останнє оновлення в березні 2023 року ознаменуватиме кінець донатного магазину, а минулорічні оновлення були останніми глобальними. 30 вересня 2023 року вся офіційна підтримка месників закінчиться, у той час як однокористувацькі мультиплеєрні режими все ще будуть доступні. От би і всі ті русняві виблядки закінчились, і ця єбуча російська педерасія була зупинена у вересні 2023 року. Також на цьому тижні відбулася презентація Microsoft Bethesda. Я зібрав для вас саме цікаве, що там було. А зважаючи на те, що це була презентація Microsoft, знайти щось цікаве на ній, повірте мені, було дуже і дуже складно. Але я старався. Як це не дивно, але Minecraft Legends привернула увагу своїм мультиплеєром. Схоже, що це може бути весело. Змагатися з мобами і грабувати базу противника або будувати власну фортецю може бути хорошим варіантом для гри в команді з друзями. Новий спін-офф Minecraft вийде 18 квітня 2023 року. Нарешті була показана нова Forza Motorsport, яка в новому трейлері показала пророблену роботу. Але судячи з дати в трейлері, гру було перенесено. Раніше вона була запланована на весну, а тепер там умовний 2023. З кадрів, які ви зараз можете бачити, зрозуміло, що автомобілі виглядають і звучать чудово. Як вже воно буде на ділі, побачимо. А хер його знає, коли ми побачимо, бо дати релізу нема. Tango Gameworks, розробники The Evil Within та Ghostwire Tokyo, показали Hi-Fi Rush. Це ритм екшн гра з тонною стилістики та барв, і якщо вам подобається таке, у мене для вас чудові новини. Гра вже зараз доступна на Xbox Series XS та ПК, і ця гра на диво вже встигла покорити серця як гравців, так і критиків. Дуже стильна, весела і драйвова. На даний час на метакритиці у гри 89 балів від критиків та 90 від гравців. І це прям серйозна заявка. The Elder Scrolls Online получить нове розширення Necrom. Це доповнення буде відбуватися на локації Morrowind. І більше того, всі попередні розширення будуть безкоштовними протягом обмеженого часу. Здається, що це дуже хороша нагода перевірити, чи ви ще можете чекати на Elder Scrolls 6. Нарешті Arkane зняли завісу своєї нової гри Redfall. Redfall дійсно виглядає як кульмінація всього, що створив Arkane до цих пір. Наприклад, фокус студії на складних геймплейних ситуаціях з декількома способами їх розв'язку, дозволяючи гравцям по-справжньому вибудовувати свою ідею того, як вони хочуть грати з різними предметами та навичками. І, звичайно, їх нескінченно переконливі розповіді через персонажей і оточення. Якщо ви вже чекаєте на новинку, тоді це буде недовго, так як нова пригода Arkane відбудеться вже 2 травня 2023 року. Особисто я дуже чекаю на цю гру, тому що вона мені дуже подобається візуально і взагалі мені подобаються ігри від Arkane. Тому я майже впевнений, що із Redfall Arkane не підкачають. Але деякі побоювання в мене все ж таки є.
Ну, тому що майже 90% всього того, що виходить з-під крила Microsoft, це повне лайно. Але Arkane, я в тебе вірю. Також на цьому тижні відбувся реліз ремейку Dead Space. Преса та звичайні гравці зійшлися на думці, що вийшов чудовий ремейк. Головне досягнення студії – вони примудрилися зробити знайому гру кращою, цікавішою, напруженішою. Особливих похвал удостоїлися доповнений сюжет, а також технічна сторона. Навіть суворо налаштований рецензент із Metro Game Central резюмував, що з такою добротною грою серія має право на життя. Також гра очолила топ продажів в Steam. Ubisoft назвала дату виходу сіквелу головної ігрової драми про Першу світову. Мова про сіквел Valiant Hearts. Відбудеться прем'єра Valiant Hearts Coming Home вже 31 січня. Чекати залишилось зовсім недовго. Гра вийде не лише на актуальних платформах, а також на мобільних пристроях для користувачів Netflix. Нагадаю, що оригінальний тайтл розповідав кілька історій простих людей, змушених опинитися у бійні Першої світової. Сіквел покаже, як вони намагатимуться повернутися додому. До речі, хто не грав в цю гру, дуже вам рекомендую, вона прям вас візьме за душу. Ну, а на сьогодні у мене все. Це були самі цікаві ігрові новини з ноткою русофобії. Зустрінемося за тиждень. Слава ЗСУ, слава Україні! Бережіть себе!